Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас бачити знову після вихідних. Неспокійні були зовсім вихідні. Сподіваюся, що у вас було все гаразд і що е, лихо вас не спіткало. Бажаю вам, щоб лихо вас не спіткало, щоб все було добре. А у нас уже двісті восьма серія серіалу «Життя репетиторки», ще вересень, але вже двадцять дев'яте понеділок. І сьогодні говоримо про вище, ширше, глибше, про ті заклики, які у нас існують в освіті, і з чим я стикнулася минулого тижня навчання. Минулого тижня навчання звертається до мене мама мого учня, показує домашнє завдання, і в домашньому завданні є помилки. Так, десь е, частина домашнього виконана правильно, десь на сім на вісім виконане завдання балів із дванадцяти, і я бачу, що в дитини є помилки. Починаю вчитуватися, дивлюся на перший тест, і якось от дивлюся, що помилки, і бачу, що підозріло там знайомі мені слова. Нагадую, учень в сьомому класі. Потім дивлюся я на друге завдання. Уже знов таки сильно підозріло воно мені знайоме. Думаю, або з якогось популярного тестика, який от на всеосвіті у нас, або на сайті на урок в широкому доступі, і багато учителів його використовує, і через те я пам'ятаю його. Але щось отут якось мені дивно. І теж я бачу дві відповіді правильно, дві відповіді з помилками. Потім дивлюсь третій тест. І третій тест мені вже клацає, я розумію, що зорі зійшлися, стали в ряд, і що це завдання для Ен Ем Те, що це колишнє завдання, яке було на З Н О для діток в одинадцятому класі на випускному іспиті. І я бачу, що дитина сьомого класу із цим завданням не впоралася. Що я розумію? Що це нормально. Що я роблю? Я пишу мамі. Пишу, ось така ситуація. Спершу я просто зацікавилася завданнями, бо вони мені видалися знайомими, а потім я згадала, де я їх бачила. І надсилаю мамі скриншоти домашнього нашого завдання і скриншоти завдання, яке було на З Н О. І вони тотожні. Нічого там не змінене, не адаптоване. Хоча завдання, звісно, з лексикології, і це якби знижує градус гніву, але все одно я бачу, що завдання дано саме з іспиту для одинадцятикласників. І тому я хочу сьогодні підсвітити тенденцію, яку я спостерігаю в освіті. Ви, певно, чули, що і я інколи долучаю окремих дітей до окремих тестиків, які я даю для тренування одинадцятикласників.
Але я намагаюся робити це надзвичайно обережно, і часто ми це робимо у форматі співпраці зі мною. Тобто на уроці ми розглядаємо якийсь тест, і я говорю, що ось ти молодець або розумниця, дивись, ми тест для одинадцятикласників з тобою виконали. Ну і, звісно, це тест адаптований. Наприклад, вивчили ми правопис префікса з та с, тему, яку дитина опановує ще в четвертому класі, вже більш-менш на нормальному рівні, і в п'ятому класі ми її поглиблюємо, і там уже далі нікуди стрибати. І от коли далі нікуди стрибати, то тоді я можу дати якийсь більш-менш легкий тест для одинадцятикласників, там, де буде менше цих слів, там, де вони будуть не такими важкими, і подивитися, як дитина може зробити щось. Але коли у нас ось такі завдання даються на самостійне опрацювання з дітьми, і коли у нас в шостому класі я бачу завдання ен ем те, в сьомому класі я бачу завдання ен ем те, у восьмому класі я повсякчас бачила завдання на контрольних роботах у своїх учнів, які були взяті з посібників для підготовки до ен ем те. Все-таки, от коли потоково нам дають, от як дали цьому семикласнику, як дають, давали мені восьмикласники, восьмикласникам минулого року тести, і дають їх на самостійне опрацювання, все-таки треба співвідносити рівень. Через те, що я розумію, звісно, мотивацію вчителів шкільних, що що раніше розпочнеш, то кращим буде далі результат. Але е, все одно треба співвідносити і рівень світогляду. Дитина, наприклад, не розуміла, не виконала тести ще й тому, що вона не знала значення окремих слів. І це нормально в сьомому класі, наприклад, не знати, хто такий маклер. Це нормально, це не той просто ще розвиток дитини. Або, наприклад, не знати якихось інших слів, які дорослі вживають, а для дітей вони просто ще не в їхній оцій отут словниковій бульбашці. Вони не оперують цими поняттями, тому що не стикалися з економікою упритул, наприклад, або з політикою, або іще з якимись явищами суспільного життя. І це не питання володіння мовою, тобто рідна, там, нерідна, наприклад. Це питання саме світогляду, він ще не сформувався. Не говорить дитина ще про надто високі матерії, тому не можна їй давати лексикологію, яка призначена вже майже для дорослої людини, яка випускається зі школи.
І е, я цю проблему спостерігаю, але просто от вистрілила вона знову минулого тижня, і тому я хочу про неї поговорити і поговорила з вами. І тому часто ось у батьків знов-таки виходить ось таке неспівпадіння, коли ми працюємо з дитиною і у нас за тестами рівня сьомого класу є високий рівень, а потім ми починаємо працювати із вдома із домашніми завданнями, дітки починають працювати, адже я не виконую з ними шкільних домашніх, якщо це тільки можливо, для того, щоб була у нас чистота експерименту і академічна доброчесність. І я бачу, що дають оці от тестики ен ем те, і дитина просідає, вона отримує достатній рівень замість високого, і я це можу пояснити, чому так відбувається. Але знов-таки це питання до батьків, чи вони дійсно сприймуть, що ось такі у нас різні рівні через те, що відбувається, або вони будуть сумніватися. І сумніватися почнуть і в мені, і в викладачах інших, і треба бути дуже теж уважною до того, як транслюється інформація, для того, щоб і не викликати образу, там, не знаю, огиду, відразу, обурення тими викладачами, що є, і також не викликати негатив до себе, щоб не почали, бо буває таке, починають захищати викладача, казати, що от я неправильно кажу, що нехай дітки виконують завдання за одинадцятий клас у шостому, зате вони будуть розумними. Тобто тут треба теж обережненько маневрувати. І хочу звернутися до вас, як до батьків, чи буває таке, що ви бачите, що якісь непосильні завдання дають діткам у школі, для того, щоб вони намагалися з маличку вже бути як випускники за рівнем знань. І якщо ви колега, то чи стикалися ви з тим, що зараз завищені вимоги в окремих школах до дітей, і діти не тягнуть не тому, що у них низький, середній або достатній рівень, а тому, що їм дійсно важко і це майже неможливо навчатися в сьомому класі, як в одинадцятому. Поділіться зі мною, будь ласка, своїм досвідом, щоб я зрозуміла, чи це тільки моя проблема, з якою я стикаюся, чи ви теж вбачаєте у цьому проблему. Ось про це сьогодні хотіла поговорити. І бажаю вам, щоб вам давали посильні завдання, ті, які ви можете подолати, здолати, подужати, щоб у вас все було відповідно до ваших вмінь і навичок, ну трішечки, може, більше, щоб ви підросли. Ось так про це сьогодні хотіла поговорити. Завтра зустрінемося обов'язково, тому не прощаємося, підписуємося, долучаємося і до зустрічі. До завтра. Далі буде.